Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі та гості каналу В'язальне Асорті. З вами я, Марія. І трішки буде в кадрі з вами мій голос, голос гнусного гномика, тому що ми всі дружньо перехворіли, хвороби нас не минули. Знаєте, колектив та колектив, хворів чоловік, хворіли діти, і це все, цю сторінку з хворобами закрила, фінішувала я. Тому я і до вас не виходила, тому що голос такий був, знаєте, як в юнака, у якого перехідний вік. То такий, то такий, коли він трішки покращився, коли мої трошки голосові зв'язки стали почувати себе краще, тому я вирішила записати це відео. Я все-таки сподівалася, що він буде ще краще, ну, але вже як є. На відео ви бачите ось таку бобінку, колір фуксія. І вже є один така таблеточка відмотана, мені ще мотати і мотати, тому що в планах є зв'язати джемперок. Такий, ну, типу спортивного стилю, але дуже цікавим задекорувати. І ви вже бачите, що я тут придумала. В'язатиму на спицях Аді ось ці такі ребристі 3,75. У в'язанні з такої теплої шерстяної, типу альпакою я в'язала, мені дуже сподобалося. Чи мені сподобається більш гладші пряжі, не знаю, спробую, вам скажу. Тому що тут є 30% шерсті, 70% акрилу. Ця пряжа у мене давно, її ціна раніше була 46, якось так за 100 грам, 46 гривень за 100 грам. Це є суми камволь, дехто називає її білоруською пряжею. Можливо, текстильне волокно раніше завозилося звідти, не знаю, але це виробник суми камволь під логотипом наша пряжа. Ще вам покажу, що це за елементи такі декору. Це ось такі патчі. Цю ідею я підгляділа на просторах Pinterest і мені дуже сподобалось. І гляньте, як ідеально тут співпадає по кольорі. Знаєте, ніби так спеціально ці патчі зробили або цю пряжу виготовили, щоб це воно так гармонійно, красиво поєдналося. Ось такі блискітки, ось такий декор. Чи я буду використовувати всі? Ну, не знаю. Тут їх у мене 6 штучок. Подивимось. Не хочу, щоб це було таке надто заляпано, але хочу, щоб це було таке стримано, але дуже красиво і блискітно.
Ще вам покажу ось такий один лайфхак, чи лайфхак, якщо я правильно. Напишіть мені, будь ласка, це ось такі перлиночки, перламутрові листочки, верніше. Дуже красиві, і якщо ви мама дівчинки, то ви, мабуть, здогадались, що це не маркерочки, а це є пірсинг для волоссячка. Але в моєму випадку це будуть маркерочки. Це доволі бюджетна покупка відносно маркерочків таких. Опс, кудись упав один. Він продає, такі штучки продаються у магазині для прикрас для волосся, де є різні зажими, різні резиночки, і також я бачила, що дівчата купляють їх у Аврорі. Особисто у Аврорі не бачила, можливо, тому що не заходила останнім часом, тому і не бачила. Ось. Можливо, ось таке колечко тут трішки буде чіплятися, але я бачила, що є і типу як суцільне колечко, що воно б не повинно було чіплятися. Випробую і вам розповім. Ну, самі листочки, вони дуже красиві, і ця покупка якось була в районі 40 гривень. Кажу, бюджетні. Ще один старт, який я хочу розпочати. Якщо у вас чути якісь шуми, це я поторкнулася до мікрофона. Ще один старт, який я хочу розпочати і дати, мабуть, крайній шанс пряжі. Це кардиган шестикутника. Ні, не думайте, що тут є кардиган, тут я просто давала шанси цій пряжі, але, як бачите, безуспішно, безрезультативно, щось таке незрозуміле, що. Тут мав взагалі це бути джемперок на таких товстих, на товстому гачку номер 6 чи 8 я планувала в'язати. Ну, ось так, у мене є такі три моточки. Два моточки потрібно розпороти, розторочити і зробити з них можливий придатний вигляд для продовження в'язання. І один моточок такий недоторканний. І заодно я вам тут маю можливість ще й показати склад та характеристики пряжі. Це ось пряжа Nako Mohair Delicate. Тактильно в моточку пряжа приємна. Чому вона мені не йде у в'язання? Не знаю. Мабуть, настрою не було, чи погоди не було. Ну, щось не це. Або якоїсь такої ідейки, яка б мене іменно запалила і мене б, знаєте, так доволі тривалий час виношувала, тримала мене. Ну, мабуть, пов'язане щось з тим. Тут йде 5% мохеру, 10% шерсті і 85% преміум акрилу. Нам рекомендують спиці номер 3,5-4, гачок номер 4, у 100 грам 500 метрів. І також колір у нас є 6101. Це такий красивий білий колір, не такий синюшний, але і без такої вираженої жовтизни. Звичайний біленький, але дуже красивий колір. Чому він мені не йде у в'язанні, я не знаю. В'язатиму я на гачку номер 4. Я хочу протягом місяця до наступних стартів дов'язати те, що я запланувала. Так як у мене сталося минулого місяця, і цим я максимально задоволена. Я запланувала в стартах два старти, я їх дов'язала. До сьогоднішніх стартів у мене є дві готові роботи. Ну, і це ж добре, правда? Тому на цей місяць я також беру дві готові роботи через те, щоб не перегоріти ними, а мати можливість максимально їх дов'язати. А що з цього вийде? Ви що? Ви, звісно, побачите у кінці відео, у наступному підключенні. І також я думаю, що я вам покажу нарізочку, або вже показала, або покажу свої готові роботи із попередніх стартів. Думаю, вам сподобається. Дівчаточка, щоб ви довго не чекали, не відходячи тут дуже далеко, пішла і принесла свої старти попередні, тобто вже готові роботи. Це ось така шапочка, хто пам'ятає, я її розпочинала у попередніх стартах, тобто в попередньому відео є. І вона дов'язана, лише потрібно заховати ниточку. Ну так, я не заховала, і у мене ось тут таке закриття. Я не робила цей такий звичайний кельтський хрест, а вирішила зробити ось таке ніби переплетіння. Бачите, ніби косичка плететься, і за рахунок цього вийшло, мені здається, що доволі красиве, доволі гармонічне закриття. Я, принаймні, задоволена. Дитина моя також буде носити. У нас трошки стало тепліше, і тому, мабуть, і за це не носив. Бо це все-таки меринос. Після прання став прекрасним, м'ягесеньким, чудесним, не колючим. Тому я дуже задоволена. І Оленочка мене питала ще для діток, тому що вона приглядала на дану пряжу для свого онучка. Оленочко, підійде. Можеш вона сміливо замовляти стільки, скільки потрібно. Тут мені пішло орієнтовно 1,5 моточка. Пряжа не колюча, тактильно приємна до чола, кусатися, чухатися там абсолютно нічого не повинно, тому що у мене син чутливий, але йому не кусається, не чухається. Приміряли при кімнатній температурі, <laughs> знаєте, що це набагато тепліше, ніж на вулиці, тому зручно, комфортно і тепленько. Так, і наступним, що я вам хочу показати, Це мій ось джемперок із круглою кокеткою. Він уже дов'язаний, і я навіть мала можливість його вигуляти, лише, на жаль, не сфотографувала. Мені потрібно пошукати фотографа. Ось такі два елементи декору гудзичків я пришила тут по боках. Ну, це все більш детально я вам покажу у звітах до вернісажу осінніх барв, тому що даний проект в'яжеться саме для цього, даний джемперок із круглою кокеткою в'яжеться для проекту Марусина скринька рукоділля. Автором цього каналу є Марусина, і вона започаткувала цей проект вернісаж осінніх барв, тому там я все вам детально розкажу і покажу, скільки метражу, скільки як, що у мене вийшло. Але я задоволена і тому хочу наступні свої два процеси в кінці місяця обов'язково перетворити в готові роботи. Я зараз намагаюся записати це відео. Сподіваюсь, усе вийде. І так, це звіт по стартах. Що ж я вам хочу показати, що я нав'язала у стартах. Так, це мій джемперок. Джемперок, який в'яжеться і який мені дуже сильно подобається. І коли я вже пров'язавши його ось підрізи, сантиметрів, скільки так, 10 нижче підрізів, я щось таке, знаєте, хотіла в ньому бачити, щось таке, і вирішила задекорувати його ось тут чорними паєтками. І мені, знаєте, ця ідея дуже-дуже сильно сподобалася. І, побачивши цю красоту, я тепер захотіла до цього джемперочка штани, чорні штани. Дана пряжа є у магазині «Нав'яже». І я вже замовила собі, так, я знаю, я казала, що не буду замовляти, але я все-таки замовила собі чорну пряжу іменно даної фірми до комплекту, щоб зв'язати собі штани, щоб такий був суцільний комплект, тому що мені дуже-дуже подобається, як виглядає ось це колір фуксії із чорними паєтками, і я думаю, із чорними штанами, також з елементами декору чорних паєток, буде виглядати дуже шикарний костюм. Я не знаю, чи це будуть такі штани спортивного стилю, ну, скоріш за все, чи це вони будуть на манжетах, чи вони будуть просто без манжетів. Але такі плани є, такі бажання є. В'язалася б дуже легко, якщо б жахливо не плуталась оця ниточка. Я її намотала На моточки розмотала. І я беру ниточку і зверху моточка, і з середини моточка. І це ж дуже жахливо плутається все діло. І тому я багато часу витрачаю ще на те, щоб розмотувати саму ниточку. Вона така трішки сухувата, як я вам говорила у попередньому підключенні, що ця ниточка має 30% шерсті, 70% акрилу. І, мабуть, із-за того акрилу вона така більш суховатіша, не є така, знаєте, як меринос, бо меринос така плавна ниточка, м'ягесенька-м'ягесенька, і ще вона жахливо втікає мені з петель. Потрібно було б взяти стопори, по ідеї, ну, але я не взяла. <clears throat> Ось такий мій обсяг робот. І мені, можливо, вам не подобається, але мені особисто подобається дуже. І я задоволена, наскільки я пров'язала. Я тут робила широкі регланні лінії, тому що широка лінія реглана добре сідає на фігуру прямокутної форми, або тих, хто має широкі плечі і вузькі бедра. <laughs> Пригадала слово. Тому що за рахунок оцих широких ліній, а якщо їх ще так пустити більше не на саме плече, тому що якщо пускати їх більше на плече, це навпаки буде розширювати, а більше углибити сюди всерединку, це за рахунок тих широких ліній, візуально фігурки наші будуть здаватися ще вужчі, і це буде ще красивіше. Ну, як для мене. Але ви всі красуні. Так, все в'яжеться, планую цього тижня дов'язати. Вийде, не вийде, усе в звітах покажу. І, скоріше за все, я цей проект перекину також у вернісаж осінніх барв. Не знаю, чи я встигну, але я хоча б спробую. Ось так. І ще одним наступним проектом, який я брала у роботу, у старти, це кардиган з шестикутниками, і у мене є зв'язана одна половинка. Одна така маленька половинка, тому що потрібно дов'язати ще рукави і потрібно дов'язати ще низ. Також зробити обв'язку, ну і, звісно, потрібно ще і другу сторону дов'язати. Тут на ось це полотно пішов один моточок, оцей цілий, що я вам показувала, і лише з нього залишилась ось така, тут, ну, мабуть, 5 грам пряжі, небагато залишилося. І ви знаєте, тут полотно виходить іменно таке, яке я хотіла, таке воно м'яке, пластичне і таке, що драпірується, складається іменно так, як мені потрібно. Воно не буде стояти на вас, як церковний дзвін, як поставили, так стоїть, а таке, що буде більш спадати, більш так гарніше, як для мене, лягати знову ж таки по фігурці, тому що воно буде мати можливість саме здрапіруватися і Вирівнятись так, як це буде потрібно для нас. Можна тут зробити буде поясочок, якщо що. Або якщо мені буде достатньо нитки на довгий кардиган, що я дуже сумніваюся, хоча я, можливо, дозакажу один моточок, таке то таке. Якщо я захочу такий дуже-дуже довгий кардиган, щоб на поясочок і тут також якісь декоративні елементи, щось придумати. Ось, це все, що я нав'язала. Так, в'язала я крючком ось номер 3, перепрошую, номер 4. Дешевий, але дуже зручний у роботі. За рахунок цього зрізу мені зручно його тримати, тому що я тримаю як спицю. Так, дівчаточка, я розумію, що це небагато, ви мої красуні нав'язали набагато більше, але хто скільки встигає, той стільки і в'яже. Я вам дякую за перегляди, вдячна за вподобайки та коментарі, які, я впевнена, ви залишите до даного відео. Вдячна нашим захисникам і захисницям, завдяки їм ми маємо змогу знімати та ділитися з вами відео. Ми маємо можливість жити так, як ми живемо на даний момент. І також подякувати нашим в'язалочкам, які активно, не перестаючи, в'яжуть для наших хлопців. Дякую вашим чарівним ручкам, які не втомлюються працювати, працювати, працювати. Все, па-па-па-па, прощаюсь з вами.